Сонечко ще гріє добре і гуляють дітлахи.
Вітаю тебе, Артемка, на занятті. Я дуже рада тебе бачити сьогодні. І також вітаю діток, які будуть дивитися це заняття.
Не потом.
Артемка, подивися, будь ласка, уважно.
Не на потом.
Подивися, будь ласка, уважно на мене. І як ти думаєш, де я зараз знаходжусь?
А ну-ка, громко.
Ванной.
Так, молодець. Я зараз знаходжусь у ванній кімнаті. А, і ти знаєш, Артемка, у ванній кімнаті у нас є мило. Тому саме мило сьогодні до нас прийшло на заняття. І воно хоче з тобою погратися. Ти згоден погратися з милом?
Да, хочу.
Добре. Тоді дивися уважно на екран. Спочатку ми пограємо в гру, яка називається «Знайди мило». Подивися уважно на картинку, знайди мило і покажи пальчиком на нього.
Вон оно.
Бачиш, так? Ось воно, так, на раковині лежить. Тепер знайди мило.
На мушке.
Знайшов? Так, на смітнику лежить, на мусорці. Молодець. Далі, подивися тут уважно.
Где мы лазим?
Ну, смотри.
Бачиш його?
Бачу.
Кажи, кажи.
Так, ось воно, да? Покажи пальчиком. Ось.
Всё оно.
Знайшов? Добре. Давай далі, подивись тут. Тут дуже уважно. Мило буває тверде, ми можемо його в ручках потримати, помити, а буває мило рідке. Так, ми так от його видавлюємо на ручку.
Шукалка така. Є, шукай.
Знайшов?
Нашел.
Показуй пальчиком.
Нашел. Нашел.
Показуй. Ось воно. Так, це рідке мило. Так, у нас у садочку таке рідке мило. Молодець. Далі, подивись тут уважно.
На в унитазе.
Так, вірно, ось воно. Молодець. Артемка, скажи, будь ласка, а як ти думаєш, що ми можемо побачити, якщо мило подружиться з водою?
Булки.
Мильні бульбашки, так? Бачимо мильні бульбашки?
Бачу.
Бачимо. Так, а давай ми з тобою подивимося на них і скажемо, які вони. Давай ми з тобою подумаємо, якої форми мильні бульбашки?
Яка форма? Кажи. Ну, який ванні?
Форма яка?
Велика.
Круглої форми.
Яка форма?
Лерочка, добрий день, вітаємо тебе.
Зарядка.
Присоединилась.
Далі. А, скажіть, дітки, їх багато чи мало мильних бульбашок?
Багато.
Багато, так. А якого вони кольору?
Псині.
Синього, так, молодець, Артемка.
Какие
А скажіть, дітки, а розмір який у бульбашок?
Какие?
Вони великі чи маленькі?
Великий.
А оці
Вони різні за розміром.
Маленький.
І великі, і маленькі, так? Ось дивіться, великі у нас є бульбашки і є маленькі, так? Так. Ви полюбляєте мильні бульбашки, діти?
Майкампа.
пузырики любишь мылить?
Лерочка, полюбляєш мильні бульбашки?
Люблю. Одиночка.
Ну там присоединилась. Чего ты?
Подобається?
Да.
Подобаються мильні бульбашки, звісно. Тоді, малята, їдемо далі. Я вам пропоную сьогодні самостійно намалювати мильні бульбашки. Але спочатку нам треба підготувати наші пальчики до роботи. Тому подивіться уважно відео, пальчикову гімнастику, і давайте ми з вами разом її зробимо. Узяли духмяне мило, добре руки з ним помили, полетіли від води бризки з рук туди-сюди. Рушничок я свій беру, швидко ручки обітру. Ось така пальчикова гімнастика. Ручки ми з вами розім'яли, тому тепер можемо починати дивитися відео, як можна намалювати мильні бульбашки. Зараз я вас попрошу уважно подивитися відео, а тільки потім починати малювати. Дивіться уважно, малята. Для малювання нам знадобиться білий аркуш паперу, серветка, синя або блакитна фарба, велика та маленькі склянки або одноразові стаканчики.
Беремо велику склянку, вмокаємо у синю фарбу і ставимо відбитки на білому аркуші паперу. Таким чином у нас утворюються бульбашки. Ставимо відбитки в будь-якому місці.
Тубасы тумай.
Теперь мама.
Твой маленький.
Ось так просто ми можемо зробити мильні бульбашки. Беремо маленький стаканчик і ставимо маленькі відбитки. Це будуть маленькі бульбашки. Ось такі красиві мильні бульбашки у нас вийшли. Ну що ж, малята, на цьому наше заняття завершується. Я вам даю час намалювати мильні бульбашки і з нетерпінням буду чекати на фото ваших робіт у класрумі. Домовилися?
Да.
Да.
Так, добре. Тому, малята, буду з вами прощатися. До зустрічі, бувайте!
Хватит.